Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. 29 червня росіяни завдали удари по Вільнянську, внаслідок чого загинули семеро людей, серед них троє – діти. Про стан потерпілих та як оговтується місто далі.
Мене навіть в квартирі винесло волною.
Влучання в житловий будинок у Дніпрі, обстріл Києва та Харкова. Про це та інші події 859-ї доби війни вже за мить. Кохання перемагає. Як запорізькі волонтери влаштували вінчання для оборонця Запоріжжя родом з Хмельниччини та його коханої.
І обіцяю тобі любов, вірність І чесність подружню.
Вірність і чесність подружжя.
29 червня росіяни вдарили двома ракетами по Вільнянську. Обидві влучили у самісінький центр міста, де у вихідний день відпочивали люди. Семеро людей загинули, серед них троє – це діти. Ще понад три десятки жителів постраждали, є й ті, за кого зараз борються лікарі. Про стан потерпілих та як оговтується Вільнянщина – далі.
Ми були на роботі, визвали була у нас аварійна заявка. Виїжджали зі своєї контори, як шарахнуло, ну, ми цього не бачили, ну чули хорошенько. От. Поїхали на заявку, приїхали, піднявся на 9-й поверх, другий раз, як бабахне, і все, це все сюди, людей куча, не знаю, що воно далі буде. Це щоб вони горіли всі в пеклі, ці рашистські гниди, сволоти. От смерть кацапам.
Семеро загиблих, 38 постраждалих, 12 з яких нині у лікарні. Надвечір 29 червня росіяни вдарили по цивільному центрі Вільнянська. В той момент там святкували випускний. Від удару загорілись магазини, пошкоджень зазнали й прилеглі житлові будинки.
Два прильоти, мене навіть в квартирі винесло волною. На Циолковського ми живемо. Спасло тільки те, що окна відкриті були, що не стеклами не порізало. Ми тільки вийшли, навіть нічого не скажу. Ось я вийшла, дивлюся, і просто шок у мене. Самі тільки вийшли. В під'їздах у нас теж стекла повилітали.
На місце трагедії наслідки ліквідовували рятувальники, розбирали завали, допомагали місцевим. Прибирають й те, що залишилось від пошкодженого майна й тамтешні.
Такого натворить, люди такого не делают.
Коли вже вийшли з укриття, то були постраждалі. Була жінка, яка намагалася на руках доправити дівчину постраждалу до лікарні як можна швидше, але то вже дівчина була вона Загинула.
Рятувальники одразу прибули на місце події. Це були перші підрозділи вільнянської частини. Почали проводити аварійно-рятувальні роботи. Згодом сили нарощувалися, приїхали на допомогу підрозділи з міста Запоріжжя. На даний момент пожежа ліквідована. Горіли приватні магазини, приватний будинок, а також декілька цивільних автівок.
Серед загиблих троє дітей – це 17-річна Ніколета Бондаренко, 15-річний Ілля Горохолинський, який в той момент їхав на мопеді, та 10-річна Дарина Бардаченко, яка померла у кареті швидкої. Наразі у лікарнях знаходиться 12 постраждалих з Вільнянська, п'ятеро з них – це діти, троє з них у важкому стані, повідомили у обласній дитячій лікарні.
На жаль, одну дитинку не змогли врятувати, незважаючи на професійні дії наших медичних працівників, вона померла в кареті бригади екстреної медичної допомоги. Всім постраждалим на сьогодні надається необхідна медична допомога, вони знаходяться під спостереженням і інформація постійно оновлюється у нас.
Дівчинка без місяця 15 років знаходиться в відділенні реанімації, поступила до нас з відкритою черепно-мозковою травмою. Всі діти звернулися з мінно-вибуховими травмами різної ступені важкості. Це дівчинка найбільш важка. Дівчина була прооперована, осколок пройшов через ліву скроню, ліву півкулю і застряв в задній черепній ямці. Була проведена нейрохірургічна операція, це обробка м'яких тканин і видалення осколків кісток черепа.
Загалом від ракетної атаки по Вільнянську поранення отримали 38 людей. За фактом порушення законів та звичаїв війни обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Допомогти родинам постраждалих та загиблих можна за реквізитами, які розміщені у телеграм-каналі нашого телеканалу. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. 28 червня ворог вчинив ракетну атаку на місто Дніпро. У дев'ятиповерхівці понівечені 4 поверхи, 12 постраждалих, серед них 7-місячне немовля.
Шестеро в лікарні, серед них вагітна жінка. Її стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Пацієнтці надають всю необхідну допомогу.
Мы с бабушкой, дедушкой вышли в коридор. Мы вышли в коридор, потом бабах! Просто дверь упала, запах пошел гари, вот, пыль пошла, я упала на пол, меня пытались поднять, мне было страшно, я плакала.
У неділю 30 червня росіяни вдарили керованою авіабомбою по відділенню пошти у Харкові. Загинула одна людина, серед поранених 8-місячна дитина.
Звичайний цивільний об'єкт. Станом на зараз відомо про 10 поранених. Усім надається необхідна допомога. Одна людина, на жаль, загинула. Мої співчуття всім рідним.
Наразі в лікарнях міста перебуває восьмеро людей, шість дорослих та двоє дітей. 58-річний чоловік знаходиться в важкому стані, але стабільний. Він отримав вибухове поранення з пошкодженням голови, тулуба та лівої верхньої кінцівки. Ще п'ятеро дорослих у стані середньої тяжкості. 16-річний хлопець у стабільному стані, динаміка позитивна. Восьмимісячний хлопчик у задовільному стані.
Між тим, наші сили оборони відбивають штурмові дії російських окупантів та знищують позиції ворога на Харківському та Донецькому напрямках. На цьому відео бойова робота пілотів БПЛА 5-ї окремої штурмової київської бригади. А на цьому пілоти спецпризначенці окремого загону «Крила Омеги» вражають позиції ворога.
Чорне пятно, бачиш таке попереду, да?
Бачу, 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 бачу.
Бо там, де край чорного пятна, трошки лівіше.
Плюс.
Можеш дати трішки вперед, якщо що є.
Ой-ой-ой.
Пішли. Це у нас велика пішла.
Да.
В День Конституції на Хортиці обвінчалась пара з Хмельниччини. Закохані Мар'ян та Людмила разом вже понад 10 років, 5 з яких у шлюбі, виховують 4 дітей. Обвінчатись вирішили таємно від родичів і, оскільки чоловік нині боронить запорізький напрямок, довго не думали над місцем. В організації допомогли волонтери, а от як це було і як доля звела дві рідні душі, розкажуть наші журналісти.
Я прийшла зі своєю подругою, він відпочивав зі своїм другом. І так як не було вільних столиків, нас просто підсадили до хлопців. Ну і так ми познайомилися. Цілий вечір відпочивали разом, спілкувалися. Ну і можна сказати, після того ми вже й не розлучаємося.
І з того часу вже більше 10 років закохані разом. 5 з них у шлюбі, виховують четверо дітей. Мар'ян та Людмила – подружжя з Хмельницького. На початку Великої війни чоловік відправив родину за кордон, а сам пішов служити в ЗСУ.
Мене потім оприділили в 128-му гірську штурмову бригаду, де я пройшов навчання і, відповідно, був під білоруською границею, участвував у наступі на Херсон, Херсонську область, обороняв Соледар, Бахмут і вже понад рік Запорізьку область.
Пара ділиться. Нині вирішили закріпити шлюб церемонією вінчання. Провели її в таємниці від родичів. Оскільки в Запоріжжі знайомих немає, то організацію вінчання та усю підготовку взяли на себе волонтери проєкту «Кохання перемагає».
І обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню.
Вірність і чесність подружню. Не залишу тебе аж до смерті.
Не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені Боже.
В Тройці святій, єдиній і всі святі.
Троїці святій, єдиній і всі святі.
Вже після обітниць пара за традицією ділить весільний хліб, що є оберегом від всього злого, символом єднання двох та продовженням роду.
То голова сім'ї.
Вже понад 8 років доброчинці безкоштовно проводили весілля для військових у Запоріжжі, а нині проєкт «Кохання перемагає» став всеукраїнським. Весілля чи обряд вінчання волонтери організовують в різних куточках України, в тому числі й на лінії фронту.
Або наречена звертаються до проекту і, ну, з проханням допомогти з організацією. Відгукуються люди, відгукуються фахівці, дуже чудові деякі фахівці безліч років в даному проекті, які допомагають з організацією весілля, з випічкою короваю, весільних тортів, зачіскою нареченої, створення букету нареченої. Все це, ну, завжди обговорюється з парою.
Після вінчання Мар'ян повернеться на передову, а Людмила до Хмельницького. Пара ділиться, найбільша мрія – перемога, аби знову бути разом щодня.
Відчуваємо єдність, відчуваємо, звичайно, хвилювання. Ну і хотілося би, мріємо, щоб все було добре і щоб скоріше закінчилась війна. Молимося за це всі.
Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Черговий рейд муніципальної варти проти стихійної торгівлі в Шевченківському районі виявив суттєве покращення ситуації. Наразі по вулиці Чарівній продавців небагато, майже всі мають із собою дозвільні документи на продаж продукції, проте в інших районах міста тенденція щодо стихійної торгівлі залишається негативною. Інспектори Мунварти вкотре застерігають запоріжців і радять не купувати продукти у невстановлених місцях та за відсутності сертифікатів якості. До того ж, на стихійних ринках реалізують товар, який у спеку може зіпсуватись та становити загрозу здоров'ю і навіть життю людей. А саме це яйця, м'ясо та молоко.
Більшість людей стоїть вже з документами. Проводимо щотижневі рейди, перевіряємо документи, з'являються нові документи, люди отримують у департаменті муніципального управління. Стихійної торгівлі тут дуже мало, здебільшого це люди похилого віку, які з дачі приїхали, один-два ящики, фрукти продали і поїхали. Якщо ж ми патрулюємо, робимо попередження, люди збираються, уходять. А так ми бачимо, що під час перевірки документів у людей є дозвільні документи на лоточну торгівлю. Також ми бачимо, що у людей є документи на вивіз сміття, тобто здебільшого порядок.
1 липня свій день народження святкує військова частина номер 3026. Вона була створена 32 роки тому, а основне завдання частини – конвойна служба. В різні роки бійці частини брали участь в бойових діях в Афганістані та в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Також військовослужбовці частини боронили Україну в зоні АТО, а з 2022-го захищають Запорізький край. До урочистостей долучились представники обласної та міської влади, правоохоронці. З нагоди свята кращих військовослужбовців нагородили почесними грамотами. Для деяких цей день став подвійним святом, адже багатьох підвищили у званні.
Я хочу подякувати кожному з вас за захист нашої Запорізької області, за той спокій, який сьогодні ви надаєте нам в кооперації з Національною поліцією України. Впевнений, разом ми досягнемо перемоги. Слава Україні!
І ми дуже вдячні, що в місті Запоріжжі, в Запорізькому регіоні є така чудова військова частина. Хочеться побажати вам в цей святковий день, щоб вас завжди чекали вдома, щоб всі були здорові, щоб всі повернулись, щоб ми разом дочекались перемоги і разом опікувались охороною того, що маємо, а не захистом. Дуже б хотілося цього найближчим часом. Дякую вам за роботу. Дякую за вашу службу.
Запоріжжя входить у топ-5 міст за кількістю внутрішньо переміщених осіб – близько 150 тисяч. Аби допомогти людям працевлаштуватися, а підприємствам знайти нових фахівців, у Запоріжжі діє соціальний проєкт, в рамках якого розробили сайт «Є робота в Запоріжжі». Його створили за ініціативи управління з питань праці та комунального підприємства «Центр інформаційних технологій». Щоб знайти вакансію, слід заповнити своєрідний аналог цифрового резюме та вказати особисті дані, досвід та останнє місце роботи, освіту та контактний номер телефону. Наразі система налічує понад 1500 вакансій.
Наразі у нас зараз 303 активні заявки. Ми працюємо з кожним, до кожного у нас індивідуальний підхід. Ми в телефонному режимі зв'язуємося з пошукачем, питаємо, які вимоги, які пропозиції, і згідно з того, що вже хоче пошукач, особа, ми підбираємо під неї роботу. З початку року в органах місцевого самоврядування та на комунальних підприємствах міста Запоріжжя працевлаштовано 597 осіб, з яких 248 – це внутрішньо переміщені особи. Зокрема, на комунальному підприємстві «Запоріжремсервіс», «Водоканал», міські теплові мережі, Департаменту соціального захисту та інші.
У бібліотеці по вулиці Незалежної України провели майстер-клас до Дня Конституції для дітей з Оріхова. Спершу діткам презентували головний закон України та основні положення про права та обов'язки людини. А родзинкою свята став майстер-клас з виготовлення патріотичних поробок, браслетів із жовто-блакитних стрічок. У бібліотеці кажуть, маленьким українцям в наш час знання закону потрібно прищеплювати з самого маличку.
Я вважаю, що зараз у нашому стані, в нашій країні, у нашому місті треба дітей розповідати їм, що таке Конституція, для чого вона потрібна, коли вона була прийнята, тому що зараз наша Україна бореться за свою державність.
А в вільне время я більше рисую, поробки роблю з бумаги можу або красить. І робимо такі, от такі браслетики.
Тобі подобається робити? Чи вперше ти таке браслет?
Перше, бо я вдома вмію тільки із резиночок і з.
З нагоди Дня Конституції України в історико-культурному комплексі «Запорозька Січ» презентували виставку «Козак Мамай і дерево життя». В експозиції зображення народного героя художниками різних часів, що зберігаються у фондах заповідника, а також малюнки запорізьких дошкільнят, які представили своє уявлення про легендарного Мамая. Що символізує образ Мамая і як надихає на боротьбу нинішніх нащадків козаків, чули журналісти МТМ.
Козак Мамай – герой всіх поколінь українців від далекого минулого й до новітніх часів. Його малювали на народних іконах наші далекі пращури. В різних інтерпретаціях відображають сучасні живописці. А тепер долучаються до мистецтва й дітлахи. Саме таку об'єднуючу ідею заклали у виставку організатори. А розмістили всі ці твори на символічному дереві життя, що встановили в одному з куренів Січі.
Якби ми з вами зайшли в українську хату років 150-200 тому, ми б обов'язково в 90% випадків побачили на покуті картину «Козак Мамай». Потім їх почали малювати на скринях, на стелях, на сволоках, на вікнах і навіть на вуликах. Знову ж таки, це намагання, свідоме чи несвідоме, зберегти пам'ять про те, що українці є нащадками запорозьких козаків.
В цій виставці ми намагалися зв'язати покоління. Покоління ті, які створювали предмети, які зараз зберігаються в нас в фондах, робили ці картини, та нове сучасне покоління і показати його погляд на запорозьких козаків.
Малюнки створили вихованці Запорізького дитячого садка. Напередодні оріхівський художник Анатолій Завгородній провів для дітей майстер-клас і розповів, як зображувати козаків.
Наш дитячий садок є опорним по провадженню козацької педагогіки. І ми проводимо роботу по реалізації міської програми козацького звичая «Спас». І сьогодні ми, наші дітки, принесли свої шедеври, представлять сьогодні тут на виставці.
Запорізький козак, він вільна людина вільної землі.
Молодець.
Козак Мамай – це символ української душі.
Молодці, красунчики.
Під час екскурсії виставкою співробітники заповідника розповіли маленьким художникам, хто такий козак Мамай, чому він став символом української національної та культурної ідентичності, а також як стародавні символи наповнюються зараз новими сенсами.
Тобто, по суті, це от доволі таки рідкий епізод, рідкий момент, коли сам народ створив цілий напрямок в художньому мистецтві. На цих мамаях приховано дуже багато символізму. Тут все має символіку. Кінь – символ волі, дуб – символ мужності, чарка – згадка про загиблих братів, кобза – мрія про кращу долю, а спис нагадував козакові про те, що життя може швидко закінчитись. Такі списи ставились на могилах козаків, коли не було можливості поставити справжній козацький хрест.
Мені сподобалася ось ця картина, як козак на фоні річки.
Малювати Мамая юним художникам допомагали батьки. Наприклад, шестирічний Артемчик та Лєра Сулізи створювали своїх героїв разом із мамою.
Ходили на гурток по козацтву, там вивчали. Ну і в інтернеті знайшли малюнок, щоб було наглядно, з чого змальовувати, да?
Я намалювала козака з обичними олівцями, простими олівцями.
Простими олівцями, да. Розмальовувала листочки дуба. Яким кольором?
Виставка «Козак Мамай і дерево життя» експонуватиметься в музеї-заповіднику «Запорозька Січ» до кінця літа з можливим продовженням і восени. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.